Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні тридцяте листопада. Останній день цього місяця. Останній день осені. Я дуже довго думала, знімати для вас влог на цьому тижні чи не знімати, так як він буде тривати, а, іграшки будуть ділитися і на цей місяць, і на той місяць, тому вирішила, не буду я знімати цього тижня влог, а просто вам покажу, що я в'язала, чим займалася, де була, що робила і тому подібне. Я в кадр вам поставила своїх двох котиків. Минуле відео ви вже переглянули, ви вже зрозуміли, що це мої останні залишки на цих котиків, більше в мене їх нема в наявності, тому я на цьому тижні трохи підв'язала котиків по безкоштовному опису з YouTube. Вони в мене ще не готові, вони не, немає в них утяжки, але я зв'язала таких котиків п'ять штучок. Не по порядку я вам показую, як я це в'язала, а те, що в мене тут ближче лежить, з того і починаю. Зараз буду робити їм утяжечки, оформлювати їм носики, і вони в мене будуть готові. Планувала, як завжди, більше, планувала, як завжди, десять штучок, але осилила лише п'ять штучок. Мій кашель мене не покидає, вирвала я зуб. Сказали, ускладнення в мене пішло в горло. Я бухикаю, горло не болить, нема ні температури, просто кашель душить і все. Я вже думала, можливо, то не погіршення із-за зуба, не ускладнення, а думала, можливо, то вже і простуда. Я вже поздавала всі аналізи, кажуть, все добре, ви не хвора, то ем, пішла реакція на гнойний зуб. Борюся з кашлем, продовжую далі творити, продовжую далі робити цікаві іграшки, поки не все виходить новеньке, що планується. Планувала й драконів пов'язати, планувала і котів багато нав'язати, але ні. Закінчила ще іграшки з минулого влогу, це ось такого гусачка. Я його в'язала на ярмарці, поки була в каравані. Ось такого ось красивого рожевого, світло-рожевого з темними лапками я зв'язала. А цей гусик у мене поки в наявності четвертий, у мене їх чотири штучки на сьогоднішній день, і планую нав'язати ще Можливо, на вихідних буду в'язати, ну це вже буде новий місяць, тому вже ви побачите у наступних влогах. В цьому місяці я їх осилила два штучки. Знімаю для вас відео з готовими роботами, зняла відео, виклала на канал з своїми результатами на ярмарці. Замовила знову ниточки, були у Марії Тойс цікаві знижки на Чорну п'ятницю двадцять четвертого листопада. Вона робила знижку на Alize Cotton Gold, так як це в мене пряжа ходова, я нею користуюся досить часто, тому я замовила собі невеличку кількість новеньких моточків. Ви це вже побачите у наступному тижні, у наступному місяці, тому що я їх ще не отримала. В нас дуже постійно багато лунає тривог, що не може не вибивати із колії. Дитина хоче, ходить в школу, дитина не хоче йти на дистанційне навчання, хоче продовжувати вчитися з однокласниками, але постійно вони знаходяться у бомбосховищі. Тому треба це якось вже змінювати, а, на жаль, ми в цьому питанні безсилі. Я продовжую возити меншого на заняття, на розвивашку малий їздить, йому дуже подобається, він у мене досить активний хлопчик, йому все цікаво, все йому потрібно. І буду й далі возити, як і возила. Це так, це такі основні події, більше такого е, чогось цікавого, такого значущого не трапилося. Потроху в'яжу, потроху знімаю, потроху монтую. Цей тиждень і відклала знімати ще й влог. Одна із причин – це мій стан здоров'я. Думаю, лишній раз, щоб не напружувати своє горло, тому вирішила все зняти одним вам шматочком. Але трішечки не розрахувала, треба мені ще дов'язати цих котиків, доробити, оформити. І а, таки хочеться вже доробити ось цю ось корзинку малюків. А це вже, ну, зовсім трішечки часу. Зараз будемо дивитися кіно. І оце зберу цих п'ять малюків зайченят і вже відправлю їх на ярмарок. Тому що в мене в наявності лише один зайчик. Ось такі в мене будуть на сьогоднішній вечір плани. Це котики і зайчики. А цих зараз я всіх приберу і вам покажу ще трішечки робіт, які я встигла зробити на цьому тижні. Доробила я ще два зайчики, які я а, на минулому тижні дов'язувала. Не всіх закінчила була. Ось два штучки в мене лишилося не оформлених. Я їм дов'язала голівоньки, оформила в ще дві готові роботи.
В мене їх зараз в наявності, це безкоштовний опис від Інни, нашої української майстрині. Буду намагатися лишати інстаграм на її сторінку. Я таких зайчиків в цьому місяці зв'язала десять штучок. Нарешті вони у мене є в наявності, і я цьому дуже-дуже радію. Окрім цих зайчиків, я ще зв'язала котиків. Котики в мене були по плану. Я планувала весь цей тиждень, всі ці чотири дні в'язати саме котиків. І одні із котиків, які я хотіла пов'язати, це ось такі ось лежачі котики. Зв'язала одного чорненького, зробила йому навмисно кісточку біленьку і трішечки вушко одне прикрасила. Ось такий ось котейка. Не хоче фокусуватися камера, мордочка засвічується. Один ось такий ось чорненький котейка в мене був зв'язаний, і один ось такий ось сіренький. Хотіла, звісно, більше, але, на жаль, поки осилила тільки дві штучки. Буду і далі їх продовжувати в'язати, вони користуються попитом, але щоб нав'язати їх багато, не виходить. В мене ну, часу не вистачає, чи, можливо, не вистачає терпіння. В них дуже багато маленьких запчастинок. Вони підв'язуються досить повільно, і вушка вив'язуються, і хвостик, і лапки, і тільце з лапками передніми, і е, голівонька, потім це все пришивається, оформлюється. Я дивуюся, як Алочка їх в'яже дуже багато. Алочка, великий привіт тобі. Алла в'яже дуже крутих таких е, котиків, вони в неї виходять чудові, вона в'яже їх з більш натуральних ниточок, які з ворсиночками, і вони виходять дуже-дуже круті. Обожнюю спостерігати за її творчістю, тому що в неї вони виходять саме ці котики круті. Інколи дивуєшся, як багато вона таких встигає нав'язати, а в мене, на жаль, не виходить. Ну і це не одні, не одні котики, які я в'язала, тому що в мене на минулому тижні на ярмарці замовили котика зе ес у. Але не великого, як ми всі в'яжемо, а вже маленьку пародію. Ось такого ось котейку в мене замовили у каравані. Я його вже зв'язала, лише не пришила йому бронежилет. Не виходить в мене його знімати, одягати зйомний, тому він буде ось такий ось котейка в пришитому бронежилеті. Хвостик обов'язково мене попросила замовниця зробити, тому що в майстер-класі хвостика немає. І в нього знімається шолом. Це наша українська майстриня Таня Янчу переробила свій котик зе ес у, майстер-клас котика зе ес у, зробила з нього міні. Брелочком такий, вона їй радить його вішати на карабінчик, на петельку. Але в мене ось такий ось виходить котейка саме по цьому майстер-класу. Я його не буду одягати на петельку, а бронежилет у мене ось такий. Планую ще пов'язати таких, але це вже буде у наступному місяці, у наступних влогах ви обов'язково їх побачите. А, уявляю, як вони будуть круто виглядати у ярмарочній корзинці і як вони будуть користуватися попитом. Тому, хто ще не знає, хто ще не бачив, звертайтеся. У Тані Янчу вийшов майстер-клас саме на такого котика. І окрім котиків, я ще планувала собі на цьому тижні нав'язати дуже багато дракончиків. Хотіла пов'язати плюшевих, хотіла пов'язати з напівбавовни, але не все, що я планувала, я осилила. А, знайшла я безкоштовний майстер-клас в інстаграмі на ось такого ось дракончика. На ось такого ось красунчика. Ви подивіться, який він гарненький. В'язала його з пряжі Alize Cotton Gold, колір сто дев'яносто три і сто двадцять шість це його гривка. Він у мене весь на голочках, в нього ручки, ніжки, мордочка, вушка, рожки, шипи, хвостик, все в нього вив'язується. Все в нього пришивається, все в нього окремо треба пришити. Тому мої плани на найближчий час – це все треба зшити. Але не знаю, у мене на зразок такого дракончика вже один сидить на ярмарочному столі, тому я і не поспішала його скоренько оформлювати, хоча вже давно потрібно. І розпочала ще одного дракончика, але він у мене тільки розпочатий. Це ось такий ось малюк, він поки знову ж таки на голочках. В нього є хвостик, ручки, ніжки, тільце і голівонька. Все, ось такі вони в мене поки лишаються. Але в найближчим часом я їх дороблю, обов'язково дороблю. Маленьких дракончиків питають, маленькі дракончики вже потрібно мати велику кількість, а я ще ніяк не знайду схему, якого б я хотіла пов'язати маленького дракончика. Так що, якщо ви вже такі знайшли, якщо у вас такі є невеличкі дракончики, ви їх вже нав'язали чималенько на сувеніри, на подарунки, пишіть мені в інстаграм, давайте посилання, давайте якісь фотографії чи, можливо, якісь ваші схемки з великим задоволенням, і я пов'яжу дракончиків. Ну, а зараз це поки все, пішла оформлювати, збирати і під'єднаюсь, підведу підсумки. Сьогодні в нас уже п'ятниця, перший день зими, з чим я вас і вітаю. Я збираюся їхати знову в парк, в парк, ні, їду в приміщення, їду на ярмарок, але з великим-великим задоволенням, тому що я Обожнюю ходити на ярмарки і вам всім раджу відвідати хоча б один раз ярмарку ручної роботи. А я вам в кадр поклала іграшки, які я не встигла зібрати і оформити. Це моїх два дракончики, вони такі лишаються у мене не зібраними. Хоча, можливо, сьогодні їх вже й дороблю і, ну, цьому ще праці трішечки треба. А ось цей дракончик майже вже готовий. Лишилося мордочку пришити, рожки і шипи. Ну, не осилила. Не осилила, тому що я була зайнята своїми котиками. Була зайнята котиками, які я доробила. Котики в мене ось такі ось. Котики це плюшеві. Вони користуються попитом. Хто ще не в'язав, в'яжіть, продаються. Це котики-колобочки, безкоштовний майстер-клас. Гарненькі, вони мені самі подобаються. Хоча я не з першого разу їх почала в'язати, тому що все відкладала, не хотілося мені заморачуватися з цією схемкою. А зараз я дуже задоволена, що вони в мене є в наявності. На ярмарочному столі в останній день їх було вже дві штучки з минулого тижня, два котика. А два котика це майже немає. І закінчила я ще зайченят. В'язала їх також в цьому місяці. Зайчики – це подарована схема, мені дарували цю схемку. <clears throat> Зайчики – платний майстер-клас. У мене їх також п'ять штучок, тому що в наявності в мене був лише один заюшка. Ось такі ось вони маленькі, маленькі з долоньку дитячу. Мені вони подобаються, але не люблю їх в'язати. Мені подобається, коли вони в мене є в наявності, а як діло касається їх в'язати, не дуже хочеться, тому що для мене вони важкуваті. Постійно треба за схемою слідкувати. Я більше люблю іграшки, яким треба раз-два зв'язав, і це готово. Ось така ось у мене компанія, ось така ось у мене крутенька, гарненька компанія відправляється на ярмарочний стіл. Я задоволена, настрій крутезний. І <clears throat> готова вам показати ще двох персонажів, які в мене є в наявності. Ну, точніше, одного я вам вже показувала, другого зараз буду показувати. Ось такий у мене повний був моточок. Я вирішила з цього моточка вив'язати саме котиків Зе Се У по опису Тані Янчу. Один я вам вже його показувала, бронежилет пришила. Ось такий ось котейка. І зв'язала йому ще братика. Ось такого малючка.
Маленького з хвостиком, як і просила замовниця, а у майстер-класі хвостика немає. Цьому не встигла лише зробити бронежилет. Зараз буду на ярмарці його збирати, ще одягати в бронежилет. Ось такі ось два красунчики у мене були зв'язані. І ще зв'язала чотири каски. Ось чотири каски, аби не в'язала, точно би драконів закінчила. А так захотілося мені поекспериментувати, подивитися, скільки ж з одного моточка в мене вийде зв'язати саме таких маленьких котиків. Ну, подивимося, я в наступному влозі вам обов'язково розкажу, покажу і поділюся своїми міркуваннями. Вони у мене трішечки більше виходять десять сантиметрів, у Тані вони менше, сім по майстер-класу вона пише. Так що, <clears throat> мабуть, ще залежить від ниточки і від гачка, яким працювати, тому в мене вони трішечки більше. Зараз їх буду фотографувати, відправляти замовниці фото, дороблю жилеточку, і вони в мене сьогодні-завтра вже продадуться. Ось на такій ноті я буду з вами прощатися, дякувати вам за перегляди, дякувати вам за допомогу з монетизацією, за підтримку, за приємні чудові коментарі, які ви мені постійно пишете. Мені це дуже-дуже потрібно. Це надихає, окриляє і мотивує на плідну працю. А на сьогодні це і все. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!